Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітала гостя, а хто вона, зараз дізнаємось. Дуже потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це? Так, це книга. Сьогодні ми з вами поговоримо про книжки. Книжки бувають різні. І для дорослих, і для маленьких дітей з різними малюнками або ж з цікавою, дуже потрібною інформацією. Давайте подумаємо, любимо ми книжки? Так, звичайно, любимо. А чому? Вони цікаві, яскраві, веселі. А що саме люблять читати та слухати маленькі діточки? Так, звичайно, казки. А зараз я перевірю, чи добре ви знаєте казки. Хто утік від баби з дідом, не міг сидіти на вікні? Зустрів у лісі різних звірів і кожному співав пісні. Що це за казка? Так, це казка «Колобок». Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Здогадались, яка казка? Так, це казка «Колосок». Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту вигоняли. Рак козуню ущипнув та цю хатку повернув. Пригадали казочку? Так, це казка «Коза дереза». Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, швидко півника хопає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Пригадали казочку? Так, це казка «Котик і півник». Я бичок, третячок, солом'яний в мене бочок. Мене з соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Це казка «Солом'яний бичок». Сподіваюсь, ви вгадали всі назви казок. А зараз ми з вами зробимо зарядочку для нашого язичка. Приготували язичок і вушка. Повторюйте за мною. Ка-ка-ка. Казка всіх дітей склика. Ко-ко-ко. Подорожуємо далеко. Ки-ки-ки. Дуже любимо книжки. Ок-ок-ок. Казки знаємо на зубок. Давайте ще раз. Ка-ка-ка. Казка всіх дітей склика.
Ко-ко-ко. Подорожуємо далеко. Ки-ки-ки. Дуже любимо книжки. Ок, ок, ок. Казки знаємо на зубок. А зараз ми з вами пограємо у гру, що полюбляє книга, а що ні. Книга боїться дощу та води. Так, вона не любить дощ та водичку. А знаєте чому? Тому що вона може розмокнути та зіпсуватися. Книга любить, коли в ній малюють? Ні, не полюбляє. Вона стає некрасивою і непривабливою. Можна олівець або ручку закладати у книгу? Звичайно, ні. А чому? Вона також може зіпсуватися і розклеїться. Чи люблять книга, коли її складають на поличку? Так, звичайно, любить. Книга полюбляє, коли її беруть чистими рученятами. Так, звичайно. Чи полюбляє книга, коли загинають сторінки? Ні, не полюбляє, тому що сторіночки можуть порватися. Чи полюбляє книга закладки? Так, звичайно. Послухайте прислів'я про книгу. Весела книга радість приносить. Дітки, чому так кажуть? Тому що веселі оповідання, казки нас розвеселяють, піднімають настрій та розважають. Дітки, а якщо книжечка старенька і обшарпана, розсипається, чи можна її викинути? Ні. А що ж потрібно з нею зробити? Так, потрібно її підклеїти, відремонтувати і навіть іноді кажуть полікувати книгу. І тоді вона ще довго буде нас веселяти і забавляти. Пам'ятайте, що книги – це наші друзі. До побачення!